До підрозділу окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють» шукають водіїв бронетехніки, артилеристів, мінометників та парамедиків.
Наші співробітники поліції наряду з іншими складовими сил оборони приймають активну участь з відсічі цієї збройної агресії, приймають активну участь у звільненні наших міст, у звільненні нашої території. Ідея чому виникла? Тому що працівники поліції у нас, окрім бажання визволяти свою територію, звільняти свої землі, не мають достатньо кваліфікованої підготовки от саме безпосередньо в участі в бойових діях.
Планують прийняти близько 4 тисяч чоловік. Нині до складу бригади вже увійшов окремий штурмовий батальйон «Луганськ-1», який виконує бойове завдання на Донеччині, та полки спеціального призначення «Сафарі» та «Цунамі». Доєднатись можуть усі охочі, потрібно лише подати свою анкету у центрах надання адміністративних послуг або на сайті МВС.
З цивільним населенням, яке має бажання прийти, будуть проводитись співбесіди. Знову ж таки, більш пріоритет віддається таким громадянам, які вже мають яку військову підготовку, службу в армії, якісь військові спеціальності, тому що все нове, зброя нова, таке, що, в принципі, дуже швидко його не вивчиш.